Львівський Євромайдан триває вже другий тиждень. Завдяки допомозі небайдужих підприємств та організацій кожен мітингувальник може зігрітися від холоду та випити гарячого чаю у пунктах обігріву в центрі міста. Один із таких відкрився у понеділок у Львівській обласній науковій бібліотеці, що на проспекті Шевченка, 13.
Ідея влаштувати такий пункт виникла спонтанно серед працівників бібліотеки. Справа в тому, що бібліотека – це є загалом місце не лише читання книжок, це місце, де люди зустрічаються, спілкуються, обмінюються якоюсь інформацією. Працівники бібліотеки є присутніми весь час на Майдані. Одні працюють тут, інші йдуть на Майдан, потім інші приходять, з Майдану йдуть працювати, а ті, хто відпрацював, йдуть знову мітингувати.
За словами директора бібліотеки, кожен охочий, окрім їжі, може скуштувати інтелектуальну поживу.
Люди, які приходять навіть просто попити чай в бібліотеку, вони все-таки дивляться на ті картотеки, бачать, що тут люди ходять з книжками, може, в когось виникне ідея прийти сюди ще раз, уже в іншій ситуації, взяти до рук одну з новеньких книжок, свіжо виданих.
Пункт обігріву діє щоденно з 10 до 21 години. Катерина Садловська, Ольга Шандрук, Franko TV.